Єгипет – одна з найбільш відомих українцю країн Африки. Саме там наші співвітчизники люблять відпочивати. Там тепло, там море і там доступні ціни. Єгипет розташований на північному сході материка, на стику Африки і Азії. Майже вся територія країни, це дев'яносто шість відсотків, лежить у зоні спекотних пустель. Тропічний пустельний клімат через сухість несприятливий для життя людей. Із півдня на північ Єгипет перетинає єдина річка – Ніл. Вона єдине джерело життя в пустелі. Якби не Ніл, ніколи б в тих місцях не розвинулась культура стародавнього Єгипту з фараонами і пірамідами. Долина Нілу є оазисом. Родючі землі долини надзвичайно сприятливі для розвитку господарства. Саме там шість тисяч років тому виникла одна з найдавніших цивілізацій. За кількістю населення Єгипет посідає третє місце в Африці. Більшість населення – араби. Усі міста країни, великі і малі, стародавні і сучасні, розташовані в долині Нілу. Основа господарства Єгипту – це сільське господарство. Густа мережа зрошувальних каналів, багато сонячного тепла, родючі ґрунти дають можливість одержувати два-три врожаї на рік. Єгиптяни вирощують бавовник, кукурудзу, рис, пшеницю, цукрову тростину, фінікову пальму, оливкові дерева, цитрусові, апельсини, мандарини, лимони. Розводять велику рогату худобу, кіз, віслюків, верблюдів, овець. Водночас із традиційними виробництвами тканин, одягу і харчових продуктів розвивається видобування нафти, природного газу, вугілля. Залізні та марганцеві руди використовують підприємства чорної металургії для виплавлення чавуну і сталі. А руди кольорових металів використовує кольорова металургія для отримання міді, свинцю, цинку, олова. Розвивається машинобудування. Мінеральні добрива, ліки та іншу продукцію дає хімічна промисловість, переробляючи фосфорити, сірку, гіпс, кам'яну сіль.
Значну роль в Єгипті відіграє міжнародний туризм. Щороку мільйони туристів приїздять подивитись на диво світу – піраміди, які споруджені п'ять тисяч років тому. Відпочинок на пляжах Червоного моря пропонують популярні курорти в Хургаді і Шарм-ель-Шейху. Найвищою і найвідомішою серед єгипетських пірамід є піраміда Хеопса. Її висота майже сто п'ятдесят метрів. Стародавні єгиптяни стверджували, піраміди будуть існувати вічно. А сучасники їх вважають одним із семи чудес світу. Піраміди Єгипту, звісно ж, внесено до списку світової культурної спадщини ЮНЕСКО. Оазиси в пустелях сполучені залізницями і автошляхами. Проте їх функціонування ускладнюють бархани, які часто засипають шляхи. Велике транспортне значення має Суецький канал, який сполучає Середземне і Червоне моря. Саме цей канал приносить Єгипту величезний прибуток. Єгипет постачає в Україну апельсини, лимони, бавовняні тканини, рис. А з України везе метал, зерно, молочні продукти. Нігерія розташована на заході Африки, на узбережжі Гвінейської затоки. Країна має широкий вихід до Атлантичного океану. Про Нігерію кажуть, що це Африка в мініатюрі, тобто на півдні країни розташовані вологі екваторіальні ліси, на півночі – саванна, яка переходить у напівпустелю. Там цілорічно панує тепло. Надра багаті на корисні копалини. Нігерія – найбільша держава Африки за кількістю населення. Лагос – колишня столиця і найбільше місто Нігерії. Населення міста становить шістнадцять мільйонів осіб. Для порівняння, в Києві три мільйони. Нігерія багатонаціональна. В країні налічується двісті п'ятдесят народностей, кожна з яких має свої звичаї, традиції, мову. Більшість населення живе в селах. Нігерія – країна сільськогосподарська. Там вирощують какао, олійну пальму, арахіс, бавовник, цукрову тростину. Розводять велику рогату худобу, овець, кіз. Велике значення мають рибальство та заготівля деревини цінних порід. Нігерія – один із світових лідерів з видобування і переробки нафти.
Видобувають також вугілля, залізну руду, олов'яні руди. Розвинені виробництва тканин, одягу та харчових продуктів. Приморське положення країни сприяє розвитку торгівлі. Нігерія – один з провідних у світі виробників пальмової олії, какао, арахісу, каучуку, один з провідних добувачів нафти, залізної руди, деревини, які постачає в різні держави світу. Південно-Африканська Республіка ПАР – це найбільш розвинена країна Африки. Вона розташована на крайньому півдні материка. Більшу її частину займають рівнини. Уздовж узбережжя простягаються Драконові і Капські гори. Клімат теплий, тропічний і субтропічний. Переважають саванни, є вічнозелені твердолисті ліси і чагарники та пустелі. Південну Африку називають геологічним дивом. Її надра надзвичайно багаті на корисні копалини. Корінне населення країни – бушмени і готтентоти. Їх залишилось лише кілька сотень. Крім них, тут живуть і представники інших народностей. Першими європейцями, які оселились і заснували колонію, були голландці. З часом до них долучились англійці. Для роботи на плантаціях і копальнях завозили індійців і китайців з Азії. Тому Південну Африку називають калейдоскопом народів і культур, де державними є одразу одинадцять мов. ПАР належить до двадцяти найбільш розвинених держав світу. Процвітаючою країною вона стала завдяки видобувній промисловості. Південна Африка посідає одне з перших місць у світі з видобування алмазів, золота, урану. Також набули розвитку металургія, машинобудування, нафтопереробка, виробництво хімічної продукції, тканин, одягу, взуття, харчових продуктів. Основою сільського господарства є великі фермерські господарства. Вирощують пшеницю, цукрову тростину, бавовник, цитрусові, виноград, розводять овець, велику рогату худобу, свиней, займаються рибальством. Хороші автомобільні шляхи, густа мережа залізниць і повітряний транспорт сприяють розвитку господарства.
ПАР має високорозвинену сферу освіти та охорони здоров'я. Державна скарбниця поповнюється і за рахунок туризму. Рослинність і тваринний світ в країні вважаються її багатством, тому їх зберігають у національних природних парках, які приваблюють численних туристів. Розширюються торговельні зв'язки з Україною. З ПАР до нас імпортують виноград, вина, квіти, а також алмази. Україна ж постачає до ПАР авіаційне обладнання, мінеральні добрива, цемент та інше. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. Південно-Африканська Республіка – це високорозвинена країна Африки з багатогалузевою промисловістю і ефективним сільським господарством. Друге. Єгипет, Нігерія та багато інших країн Африки є країнами, що розвиваються. В них основою господарства є землеробство, тваринництво та видобувна промисловість. Друзі, на цьому все. Це був двадцятий параграф за сьомий клас. Побачимось в наступних відосах.